Вже не в перший раз благодійний фонд Єдність громади під керівництвом Андрія Жданова надає гуманітарну допомогу жителям Подільського району. Ощутима допомога, особливо для малоймущих громадян, для багатодітних сімей. Сьогодні у нас є сім де дуже... в сім Йому 18 років, він прикований до постелі. Сьогодні для нього привезли функціональну кровать. Там в семье еще два мальчика-инвалида, кроме этого есть. Но эти ребята хоть ходячие. Выражаем огромную благодарность всех наших жителей, все, которые получили. Вражають большую вдячність, особливо Анатолію Ефимовичу Давіченка і Жданову Андрію Павловичу. Більшої їм спасіба на цей раз допомогу отримала родина Дашкових, яка мешкає в селі Липецькому, де проживають діти з функціональними обмеженнями. Ми от тим малим з чим змогли привезли мого функціональної кровати, а на чим та може облегчити ваше. Нахожіння, дай Бог сил вам і терпіння вашої сім'ї. А ми вже будемо старатися допомогти. І як я вже сказав, наш фонд єдність громад буде максимально сприяти, так сказати. А я думаю, що це то мінімальне, що ми могли для вас зробити. Спасибо бача і будемо всегда. Звісно, для цієї родини така допомога дуже доречна, і дуже приємно, що благодійний фонд єдність громади, очільником якого є Андрій Жданов, допомагає подільчанам.